Чому Трамп розголосив анонсування Єрмаком нового наступу ЗСУ? Хтось скаже, що, мовляв, такої інформації не було, але є відомим, що саме заявив Трамп, який сказав, що ЗСУ хочуть почати наступ. А позаяк Андрій Єрмак зараз перебуває у США, і саме він вирішує такі питання, пов'язані зі стратегією та тактикою ЗСУ, то випливає висновок, що новий наступ ЗСУ анонсував саме Єрмак. То чому ж Трамп розголосив анонсування Єрмаком нового наступу ЗСУ? Хіба він не розуміє, що така заява – це робота на користь Москви? Справді, на перший погляд випливає висновок, що, мовляв, Трамп тут спрацював на кремлівську владу. Але таке враження було б помилковим. Адже якби Трамп у такій ситуації справді хотів спрацювати на Москву, то жодних заяв на цю тему з його боку не прозвучало б. У крайньому випадку повідомив би по телефону керівництво Ерефії про це таємно. Тому що, по-перше, такий можливий наступ обов'язково призвів би до поразки України у війні та до її ймовірної капітуляції. А по-друге, Москва й так добре знає, що планує Андрій Єрмак, і все, що він планує стосовно дій Збройних сил України, Москва дізнається першою за самого Андрія Єрмака. Не всі глядачі розуміють, що такий можливий наступ ЗСУ у нинішніх умовах обов'язково призвів би до поразки України у війні та до її ймовірної капітуляції. Тож мушу це пояснити. По-перше, економіка України в умовах близького закінчення четвертого року війни ще й до цього часу не переведена на військові рейки. А по-друге, в умовах ведення наступу необхідна чисельна перевага 3 до 1. 3 до 1 як мінімум. Адже в іншому випадку це буде просто безрезультатне перетворення наших військ у гарматне м'ясо. Аби отримати таку чисельну перевагу, Україні необхідно оголосити загальну мобілізацію від 16 років до 80.
І навіть це не дасть результату, якщо Ерефія у відповідь проведе свою загальну мобілізацію. Але навіть у тому випадку, якби чисельна перевага над ворогом була досягнута, наступ не має жодної перспективи на успіх, позаяк не переведена на військові рейки економіка України. По-третє, у нас був уже контрнаступ 2023 року. На той час Україна мала значно потужніший військовий кадровий потенціал. А тоді як зараз значна кількість воїнів, які добре вміють воювати, або загинула, або дістала тяжкі поранення. І незважаючи на це, контрнаступ виявився провальним на своєму початковому етапі, коли Залужний на 100% виконував усе, що вимагали від нього Єрмак та Зеленський. А далі Залужний змінив тактику на власний розсуд, за що його й погнали з посади. Пам'ятаючи про контрнаступ 2023 року, наші західні партнери цього разу просто не дадуть нам у належній кількості військової техніки, необхідної для контрнаступу. Адже у них є військові консультанти, які пояснять їм, що це було б викиданням техніки на вітер. Розголошуючи намір Єрмака про наступ ЗСУ, Трамп сказав, що його команді слід над цим подумати або слід це врахувати. Тобто йдеться про багатозначну заяву президента США, яку неможливо витлумачити цілком однозначно. Але вже зараз можна прогнозувати, що Трамп готовий дати Україні потужну зброю, як він про це, до речі, й сказав перед цим. Тільки не танки «Абрамс», але ракети великої дальності польоту. Тобто готовий дати зброю, яка підходить нам для нинішньої ситуації. Адже в нинішній ситуації ЗСУ необхідно вразити військові об'єкти ворога та його інфраструктуру, яка працює на його військові об'єкти. Інша справа, що використати цю військову допомогу, яку обіцяє Трамп, як і весь економічний потенціал України для створення переваги над ворогом у нинішніх умовах, коли Єрмак та Зеленський керують країною, це дуже складно. Багатьом людям навіть важко розібратися в тому, у чому тут справа. Чи це хронічна вражаюча некомпетентність, а чи це ретельне виконання вказівок Москви.
Але до якої б позиції у цьому питанні ми не пристали, а висновок буде такий. Аби ця війна закінчилася, та не закінчилася вона капітуляцією України, керівництво країни повинне піти геть, а на його місце повинні прийти фахівці військової справи, які добре себе зарекомендували під час цієї війни, і які б утворили тимчасовий уряд. Демократичним шляхом цього досягнути неможливо. Але коли країна гине, то їй для власного порятунку необхідно відмовитися від тієї надмірної розкоші, яку ми називаємо принципами західної демократії. І рано чи пізно Україна муситиме це зробити, відмовитися від цієї надмірної розкоші. І чим раніше це буде зроблено, тим меншими будуть втрати.